Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Габріель Росадо поділився своїми думками про бій Хейні Рамірес, Деонтей Вайлдер про Джарела Міллера і можливий бій з ним. Російський чемпіон Бівол відповів на питання про можливий бій з Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У Бірмінгемі перспективний напівважковаговик Бен Вітакер здобув переконливу перемогу, швидко зупинивши свого співвітчизника Ліама Кемерона, тим самим виправивши торічню невдачу. "Я знав, що все закінчиться саме так", зізнався Вітакер після бою. Це був його перший вихід на ринг під керівництвом нового наставника, авторитетного британського тренера Енді Лі, який раніше працював з такими відомими боксерами, як Тайсон Ф'юрі, Джозеф Паркер, Хамза Шираз і Педлі Донован. Після тріумфу емоції буквально переповнювали Вітакера, що відзначив і портал Boxing Scene. "Без жодної неповаги, але я знав, що саме так і повинен виглядати проти опонентів такого калібру. Після попереднього бою було відчуття, що від мене відвернулися навіть друзі, і це допомогло знову знайти ту версію Вітакера, яка була перед Олімпіадою. Я замкнувся, лише тренувався, повністю присвятив себе спорту. За ці 6 місяців я став смиреннішим і ближчим до Бога. Щоденні тренування, жодних камер із соцмереж. Дуже вдячний своїй церкві, дуже вдячний Енді. Він написав мені: приїжджай до Ірландії, разом повернемо того старого Вітакера". Бен розповідає, що спочатку вони поговорили по душах, після чого почали дуже жорстко працювати в залі. "Знаю, що багато хто сміявся за моєю спиною. Через кілька днів він сказав мені, що я нокаутую Ліама в реванші, а потім змусив повірити в це. Він повірив у мене, а я повірив у нього. Я вийшов у ринг і зробив те, що повинен був зробити у першому бою в Саудівській Аравії. Зупинка рефері, я потряс його, і якби рефері не втрутився, то продовжував би бити до тих пір, поки він не впав би. У нього ноги пішли, коліна підкосилися. Після бою ми з ним обійнялися, і він сказав мені: чувак, мене ніколи раніше так не били. Я подякував йому, але я знав, що все закінчиться саме так", сказав Вітакер. 2 травня в Нью-Йорку в домовленій вазі зустрінуться два колишні чемпіони світу із США – Девін Хейні та Хосе Рамірес. Обидва боксери підходять до поєдинку після невдалих виступів. Рамірес у своєму останньому бою виглядав пасивно і програв Арнольду Барбозі в елімінаторному бою WBO. Хейні ж пережив важкий бій з Райаном Гарсією, тричі побувавши в нокдауні. Згодом результат бою анульовано через провалений Гарсією допінг-тест. Незважаючи на це, аналітики вважають Хейні фаворитом майбутнього бою.
Однак колишній претендент на титул Габріель Росадо в інтерв'ю Fight Hub TV радить не робити поспішних висновків. Чисто на папері вважаю, що Хейні кращий, але Рамірес – невдалий вибір для камбеку. Він потужний, він сильний, він програв Барбозі, але не можна сказати, що виглядав невнятно. І вже точно його там не били. Я думаю, що та поразка піде тільки на користь Раміресу. У нього є можливість виправити помилки, внести поправки. Росадо впевнений, що головне питання бою в тому, що зараз відбувається в голові Девіна, чи залишилася його впевненість на колишньому рівні. Він начебто у формі, але ніхто не знає, що відбувається у нього в голові. Мені ніколи так жорстко не діставалося, як Девіну. Можу тільки здогадуватися, на якому рівні зараз його впевненість. Тому якщо він зуміє з усім цим впоратися, то дійсно доведе всім, що справді є особливим боксером. Це його можливість довести нам, що він той самий хлопець. І якщо у нього вийде, тоді я однозначно зніму перед ним капелюха, заявив Росадо. Скандально відомий нокаутер Райан Гарсія стане головною зіркою другого за рахунком вечора боксу від The Ring, організованого за підтримки Туркі Аль-Шейха. Турнір відбудеться 2 травня в Нью-Йорку, де Гарсія відбоксує співвітчизником Роландо Ромеро за титул чемпіона світу за версією WBA Regular у напівсередній вазі. Раніше Гарсія неодноразово заявляв, що чемпіонські пояси не найголовніше в боксі. Однак після низки скандалів минулого року, включаючи алкогольні епізоди та провалений допінг-тест, він рішуче взяв курс на зміну іміджу. Зараз Гарсія прагне виглядати по-новому, як боєць із високими моральними принципами та відповідальним підходом до спорту. Журнал The Ring наводить висловлювання вже оновленого Гарсії. Я лише за крутих опонентів, рівень опозиції, те, як ти виглядаєш у рингу, скільки заробляєш грошей – це головні чинники, які визначають, наскільки ти реально добрий. Але глибоко в своєму серці я все ще хочу стати чемпіоном світу. Все це сильно вдарило по моїй психіці, адже я знаю, що ніколи не приймав стероїди чи щось таке. Тому мені так важко було пережити все це. Але я був благословенний цією можливістю. Це мій шанс довести всім, що я вмію битися, заявив Райан. Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Вайлдер висловився про Джарела Міллера і потенційну можливість вийти з ним на ринг. Єдине, що він розносить, це бургери, і те ледве впорається. З його боку лише розмови, але якщо цей бій так і відбудеться, чекати не можу. Сподіваюся, він вже сплатив собі місце на цвинтарі. Я не жартую, якби я побачив його сьогодні, дав би йому такий ляпас, що мало б не здалося. Деонтей Вайлдер повернувся, і усі мають поважати це ім'я, сказав Деонтей. Нагадаю, повернення Уайлдера заплановано на 27 червня.
Вайлдер провів останній бій у червні минулого року, програвши Джану Джилею. Він програв 4 з останніх 5 поєдинків. Ну і на завершення, абсолютний чемпіон світу у напівважкій вазі Дмитро Бівол прокоментував можливість поєдинку з об'єднаним чемпіоном суперважкої ваги Олександром Усиком. Відповідаючи на запитання журналістів, Бівол дав зрозуміти, що бій з українським боксером малоймовірний. За його словами, різниця у вагових категоріях та поточних кар'єрних пріоритетах обох бійців роблять таку зустріч практично нереальною. Поєдинок з Усиком? Навряд, ми виступаємо в різних вагових категоріях. Варто зазначити, що 23 лютого в Ер-Ріяді 34-річний росіянин переміг Артура Бетербієва у реванші і став володарем усіх головних титулів у напівважкій вазі. Пізніше, у квітні, Бівол добровільно відмовився від титулу WBC, щоб зосередитися на підготовці до третього бою з Бетербієвим замість обов'язкового захисту поясу. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.